Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Олександр Борисович Головко, головний тренер Діназ Вишгород. Пане Олександре, короткий коментар ваш по грі.
Ну, дякую о, хлопцям за перемогу. Вони хотіли сьогодні перемогти. Дуже завдання, яке було поставлено перед ними, вони е, зробили. Залишились в першій лізі, але ж сьогодні останні матчі, коли всі питання вирішені, дуже тяжко грати. Але ми налаштовувалися тиждень і сьогодні намагалися показати гідну гру. Мені здається, що по рахунку ми заслужили сьогодні перемогу, але ж є там питання по першому тайму, але ж це ще раз кажу, команда молода, команда будується, ще раз з перемогою всіх.
Як мотивували хлопців перед такою грою, яка вже ну, в турнірному плані мало що вирішувала?
Вони спортсмени, я не повинен їх мотивувати. Вони повинні робити свою працю так, як хлоп, роблять свою працю хлопці на фронті та інші люди, як ми зараз кажемо про війну. Налаштовувати їх не треба було, треба було трохи уваги. І сьогодні у мене був час для того, щоб з, з кожним переговорити. Так що мені здається, що все, що треба було, ми зробили.
Гол у роздягальню, я думаю, змінив акценти того, що ви хотіли сказати команді у роздягальні, і судячи із результату, ну, футболісти ваші слова почули.
Я сьогодні в першому таймі дуже багато там е, писав. Цього не було у предыдущих турах. І якщо казати, що треба було казати, ми не казали там про скільки про футбол, ми казали про те, що є тренер і є установка, яку повинні кожен робити те, що повинні робити. Не всі це зробили, почали грати за себе, не грати на команду. Зробили акценти, і ще раз я благодарний хлопцям, що вони висновки зробили вірні, і ми сьогодні перемогли.
Попереду літня відпустка, вже десь планували, коли йтимете, коли виходитимете із відпустки, і ну, взагалі такий маленький, маленькі замальовки на літню паузу в чемпіонаті.
Е, ну, по-перше, подивимось, який формат буде чемпіонату, бо він може бути одним пулом, може бути і двома зонами. Е, мені так здається, десь на днів на двадцять можна буде хлопців відпустити, десь чуть більше, ніж за місяць почнемо збиратися, але хто залишиться, будемо дивитись, бо зараз, ну кажу так, якщо там шість-сім команд війде е, до першої ліги, там до другої ліги треба набрати не тільки футболістів, але просто хлопців. Зараз це дуже складно, тому мені здається, десь відсотків на дев'яносто-дев'яносто п'ять залишаться ті ж люди, які є в нас, ну і будемо усилюватися, якщо буде можливість.
Дякую вам і успіхів у наступному сезоні. Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера ес ка Полтава. Ігор Вікторович, ну не домашня команда в цьому сезоні ес ка Полтава. Що не вдається в рідних стінах, чому не вдається взяти очки перед власними вболівальниками?
Ну, перш за все, я хочу подякувати Збройним силам України за те, що, якщо підітожувати, що цей чемпіонат взагалі відбувся. Взагалі відбувся. Що касається гри нашої команди, так, ви правильно замітили, ми, виходить, не домашня команда. Ми встановили якийсь антирекорд на весняній частині, ми всі ігри вдома програли. Важко пояснити, важко пояснити, ми е, налаштовуємося на всі ігри однаково, але виїзні ігри у нас даються краще. Даються краще. Не знаю, в цьому немає пояснення, тому не можу відповісти на це, на це питання.
Сьогодні був черговий непростий матч, і знову перший тайм команда видавала доволі гарний, але в другому не вистачило сил, чи якісь інші фактори вплинули на гру колективу, що знову ми бачимо програшний результат.
Ну, правильно ви сказали, було два різних тайми. Якщо перший тайм ми е, мали перевагу, е, можна сказати, він був рівний, але дещо з нашою перевагою. Ми е, е, создавали моменти, ми забили м'яч, ми забили м'яч. То другий тайм уже перевага була за, за Діназом. Вони більш агресивні були, вони були більш націлені на боротьбу. Е, і вона, я думаю, що заслужено вони виграли, виграли другий тайм. Що нам не вистачило? Ну, тут е, таке питання, всього не вистачило. Нам не вистачило всього. Нам не вистачило в другому таймі е, бажання, нам не вистачило майстерності, нам не вистачило е, руху на полі. Е, Діназ нас в другому таймі у всьому переважав. Е, ну, ми будемо, зробимо висновки, будемо розбирати, чому так відбувалося, чому так. Е, зробимо висновки і будемо.
Попереду літня відпустка, вже робили такі короткі замальовки на те, як відбуватиметься оце літнє міжсезоння.
Ну, ми зараз допрацюємо до кінця місяця, потім у нас буде відпустка, відпустка десь числа до двадцятого, ну так, попередньо. І потім будемо готуватися вже до нового сезону, до нового сезону, звичайно, що будемо готуватися серйозно, тому що, хоч ми і залишилися в першій лізі, але багато що нас не влаштовує. Багато що не влаштовує, тому будемо серйозно готуватися. Поки що все, що можу сказати.
Кадрові рішення будуть влітку.
Ну, звичайно, будуть. Звичайно, будуть. Це процес, який відбувається завжди, команда, це живий організм. Постійно хтось уходить, хтось приходить. Я думаю, що в нашій команді не будуть. Але на, на даний момент я нічого не можу сказати на цю тему.
Дякую вам і успіхів у наступному сезоні.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.